Так, ну що ж, отже, ми продовжуємо мандрувати по печері, і ми вже майже дійшли до кінця. Наші покемони на даний момент знаходяться в гарному здоров'ї, тому що ми практично ні з ким не зустрічалися, і настав час битви. Аго, зупинися! Я знайшов ці скам'янілості, вони обидві мої. Ну, я й не заперечую, ти сам на мене напав. Супер нерв. Посилай нам Граймера. Ну, Magikarp, очевидно, буде не найкращим рішенням, тому давайте відправимо Пікачу. Просто електрикою його будемо бити. Так, критичний удар. Знову електрика. Він продовжує відбиватись, але гадаю, це не дуже критично для нас. Так. Легко перемогли його. Тепер він відправить нам Волторба. А електричний проти електричного буде не дуже гарним рішенням. Тому у нас є бойовий. Понижує нам захист. А, критичний уран, удар і практично все здоров'я. Це дійсно було простіше, ніж я гадав. Манкі виріс. І тепер Кофін. Ну і Батерфлі наостанок. Гадаю, психічною атакою ми винесемо його за два удара. Confusion. Так. Супер ефективно. Смог. Це не добре. Ну, принаймні він нас не отруїв, це вже радує. Гаразд, я поділюся. І поділився трьохста гривнями. Гаразд, візьми один. Не будь жадібним. У нас тут є Doom Fossil. Пікачу нам нічого не підкаже. І Helix Fossil. Ну, насправді немає якоїсь різниці, що саме обирати, тому давайте візьмемо Helix.
Гаразд, тоді цей мій е, далеко звідси на острові Синабар є покемонська лабораторія. Вони досліджують та відновлюють скам'янілості. Так, до речі, в мене Пікачу ранений. Так, ну гадаю, в нього половина є, лікувати поки що я не буду. Хай він якось витримає удари. І ми продовжимо йти далі. Це у нас Феодут, на якого ми не будемо витрачати сили, тому просто закінчуємо. І знову ще одна зустріч. Тікаємо. Ті прямо тут. Ці скам'янілості команди ракети. Щось там приготуйся до бійки. Тут була якась відсилка на аніме, напевно, але я не зрозумів. Вони відправляють нам Еканса. Що ж, давайте Пікачу відправимо. Давайте нас не отруй, тому що буде досить неприємно. Зараз давайте поміняємо. Це була погана ідея. Poison Sting і, і Low Kick. А ми промахнулися. Так, він буде продовжувати нас атакувати, а ми не зможемо навіть відбитися. Так, вже майже все здоров'я зняв нам. Якщо нам не вдасться швиденько його перемогти. Просто міцний змій. Це другого покемона виносить нам. Залишається лише Баттерфрі. Так. Ну тут уже, певно, моя помилка, напевно, метелика потрібно було випускати на самому початку. Як вони відправлять Мяута. Манкі хоч і слабкий, але я сподіваюсь, він впорається з ним. Ні, не впорається. Так, тоді давайте Пікачу відправимо.
Другий покемон. Гаразд, гаразд. Моя вина, моя вина. Ризикувати більше не потрібно, краще його приспимо. Ні, не ефективно. Зараз це складніше, ніж я гадав. Принаймні він тепер спить і не зможе нічого нам зробити. Давайте знову його приспимо. Ні, ні, ні. Не та атака. Так, залишається лише Кофін. Міняти нам немає на кого. Тому діємо по перевіреній схемі. Так, тепер ефективно. І продовжуємо атакувати. Баттерфрі підняв свій рівень. І ми перемогли ракеті. Брат переміг нас. Ну тут теж якась цитата, незрозуміла. І як результат ми втратили цілих двох покемонів в цій битві. Так, якби я відразу відправив метелика, ми б цього уникнули, але так, це моя недальновидність. Тут я винен. Як чотири, гора місяць і Церулінське місто. Там і далі бійок вже не буде, тому можна буде вилікуватись лише в Церуліні. Тут теж щось підозріла локація. Так, тут грейдбол захований. Не дарма ж тут виступ просто так. Я певен, тут ще є інші предмети, але я їх не бачу і в мене немає пристрою для пошуку. Так, так. Внизу щось є? Мабуть, є. Зараз ми повернемось сюди пізніше, і я певен, що ми щось знайдемо тут. О, ми знайшли Т М. Т М. Так. М нуль чотири. Це у нас Whirlwind.
Можна видати Баттерфрі. Ну, гаразд. Більше ніхто все одно не вивчить, тож давайте. Будемо просто так забудемо. Чудово. У нас ще щось є. Ні, звідси ми прийшли. Я певен, що тут є ще щось цікаве, але я його просто не помітив. Тут тренер, до якого нам не дістатися, очевидь. І коли ми перейдемо по цьому шляху, то дорог назад вже не буде. Так, гаразд, давайте відправимось до Тироліна і швиденько вилікуємо наших покемонів. Так, як зазвичай, лікуємо. І на цьому ми, певно, зупинимось. Продовжимо вже наступного разу досліджувати це місто. Так, дякую за очікування. Покемони здорові і вони сподіваються побачити нас ще раз. Отже, ми, як зазвичай, зберігаємось і на цьому у нас все.